Всім привіт! В цьому відео я розкажу про свій експеримент протягом п'яти перших днів. Поїхали! Із великим заохоченням я почав цей челендж. Першого дня я намагався виконувати все якомога краще, але це вдавалося не так легко, як хотілося. Другий день почався дуже важко, тому що зранку мене зустріла кріпатура. Але все-таки я виконав все те, що заплановувалось на цей день. Хоч це був тільки другий день, але я вже відчув, що деякі вправи стало виконувати трохи легше. Третього дня зазнав зміни мій план тренувань. Для збільшення прогресу я буду його змінювати кожні два дні. Збільшення будуть для вправ на один повтор та пробігати я буду на один круг більше. За четвертий день нічого цікавого не сталося, але завдяки тому, що йшов дощ, я не зміг зробити гарні фото та відео в той день. Про п'ятий день нічого цікавого сказати не можу, крім збільшення навантаження. Але все-таки я радий, що четверта частина мого експерименту вже позаду. Кому цікаво дізнаватися про мої досягнення в цьому експерименті, ще будуть відео, а наразі можу тільки побажати удачі і зустрінемось в нових відео.